Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія, ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Ви не думайте, де я пропала. Я вам зараз викладу шматочки відео. Прошу не судить строго. Я думаю, я розблокую спогади багато для кого. Хтось би хотів там опинитися, ну, в такій хатинці. В когось, я думаю, багато в кого є спогади про такі хатинки. Це буде там, ми їздили в село, у нас там хата залишилася моєї бабусі, ну і тьоті. І так трапилось, що дідусь у мене помер молодим, в 40 років. У мене ще на світі не було. І з того часу бабуся жила одна, потім хрещена там жила одна. Ну, щоб ви розуміли, що там двір був без хазяїна. А ви прекрасно розумієте, як це двір без хазяїна. Без господаря двір плаче, без господині хата. Є така приказка в Україні. Тому так, ну, сказати вам, що ми там втомились вчора, то це нічого не сказати. Я чоловікові кажу: Саша, оце якби я сьогодні, я так втомилась, що якби я сьогодні вмерла, то в мене не було б сили навіть руки на грудях скласти. Він так сміявся. Ну, от так от. А зараз, в нас зараз така погода, <laughs> дуже холодрига. Я побіжу зараз в тепличку, нарву травички зелененької поснідать і буду йти пікірувати, бо розсада <laughs> сама себе не попікірує. Навіть Максим таке слово вже вивчив. Перець буду пікірувати або помідори, подивлюсь, що, і зніму вам наступне відео, покажу. Все, залишайтесь. Я вам дуже дякую, що ви всі підписувались. Я вчора приїхала з села і сиділа ще, мабуть, годин до 12 ночі, відписувала всім дякую. Скільки теплих слів, скільки всього. Ви неймовірні, українці. І всі-всі мої підписники. Я вас всіх дуже люблю і дякую за довіру. І всього вам самого-самого найкращого. Так, дорогесенькі мої підписники, дивіться, що я тут натворила. Ось бачите, накрамсала трави півкулька. Ну вона ж, блін, хрумтюча, така ж вся ж. Ой, Uncle Ben's. Трошки он редісочки накосила. І буде це салатик свіженький. Ну, як ви думаєте, я сюди витратила 3 пакетики насіння. Теплицю я топила одну ніч. А те все в мене було на дугах. Отам в мене є термос.
Видно там відео, як пережила теплиця в 3 часа ночі. Подивіться, кому може цікаво, я розкажу. Це я там підчитала, от в одному коментарі вичитала колись під відео і так собі зробила. Там повітряна прослойка, дуги, спанбонд двойний і пленка. Ну, дівчатка, хто так роблять, ті знають. Кому цікавіше більше, я розкажу. Теплиця з полікарбонату. Ну, отак. Отак. Ну, зато бачите, який буде сніданочок. Бомба ракета. Пірат, перестань. Бачите. Отак. О, а тут, дивіться, покажу вам. А тут усе живе. Весна. Весна. Працюють хлопці. І ми. Да, Максим, ми теж працюємо.
Да. Можна я подокументал? Так, мы тут работаем. Я тут мию работаю.
Забор міряєш? Молодець.
Вода. Нет.
Гребемося. Живий! Владик, живий! Живий! У той момент, коли працюють всі, навіть Максим у рукавицях. Ага. А мама бігає з телефоном. Зараз всі скажуть. Є таке, є таке. Гуртом і батька легше бить, да? Весна, прибираємо. Друзі, дивіться, показую я вам. Бачите, оце повигрібали сьогодні. Там що повипилювали. Це тут частина і там. І там. Зараз покажу, де на Владіка впало <laughs> дерево. Бачите, це я там порозгрібала. Ну, звісно, це не так, як в людей. Ну, хоч трошки, хоч приблизно. Тут ще дуже багатенно роботи.
Ну, я вам скажу, діватися мені ніде, бачите, вон трава, хотіла зрізати, не було серпа, не було чим. Діватися мені ніде, і робити мені її треба. І ніхто ж за нас її робити не буде. Отак. Бачите, на завтра передають сніг і мороз. Бачите, які ці підсніжнички. А там он синенькі пролісочки. Даже Максим казав, це ж проліска. Отак. Вон нарциси, тюльпани вже. Таке. Я вам скажу, що в цьому дворі, ну, мій дідусь, цей дідусь помер молодим, в 40 років. І з того часу тут чоловічої руки не було. Ну, практично. Тому так. Ну,